Друзі, всім привіт! Мене, як завжди, звати Олексій, і я, як завжди, радий вітати вас на своєму каналі. Як бачите, ми сьогодні знову біля дивану, тому що те, що я хочу показати, просто-напросто не поміщається в кадр. Примостити його десь інакше я просто не міг, хіба що вийти на вулицю, на природу, десь на травичку. Але і часу не зовсім, та до того ж не хочеться кліщів наловити. Тому ось так, знову на дивані. Дивіться, величезна коробка чорного кольору. Це, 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 це мені подарунок. Бачите, навіть прикрасили мені такою якоюсь зірочкою, трояндою незрозумілою. І ось ще один невеличкий пакунок від Нової пошти. Це в сторонку поки. Подивимося, потім сядемо за стіл. А ось, ще раз дивіться, от такий величезний пакунок. Враховуючи ту обставину, що незручно, то зараз я витягну все звідти і покажу. Все, друзі, ось, ось те, що лежало в тій великій коробці. Це подарунок від камрадів, лопата Fiskars Solid сто сімнадцять сантиметрів. Ну, сто двадцять я завжди говорю. У мене також Solid, але вісімдесят чотири. Зрозуміло, що раніше, поки не було транспорту, їздити з великою лопатою, ну, я думаю, це просто не, не то, що не зрозуміло, а це, ну, як мінімум, дуже і дуже незручно. Тому, от відколи в мене з'явився автомобіль, я все подумав про те, щоб купити велику лопату. Вона іноді набагато зручніша на копі. І трапилась нагода, я говорив в одному з відео, що у мене день народження, і мої камради скинулись і придбали мені отакий цікавий подарунок. Я не буду нічого там сильно вам розповідати. Ті, хто в темі, вони знають, що це таке. Бачимо Fiskars сто сімнадцять сантиметрів. Давайте спробую повернути ось так, якщо комусь там цікаво, якісь нюанси геть, такі тонкощі. Fiskars Solid. Бачимо ось назву. Їх ціла купа різноманітних лопат є.
Вона абсолютно така, як і вісімдесят чотири, коротка, один в один, але просто сам держак довший. І дивлюсь на нових, я так розумію, це більш новіші варіанти, відрізняється сама оця ручка, якою тримати. Хоча, хто знає, можливо, ті, що більші, ну, в Георгійовича, здається, не така, в нього така, як і в мене, на моєму фіскарсі, який вісімдесят чотири. От такий, друзі, подарунок. Я дуже вдячний своїм колегам по хобі. Величезне, величезне дякую. Ну, а зараз я перейду до столу, встановлю камеру і подивимося, що там в тому маленькому пакуночку. Друзі, ну все, дібрався я до столу. Ось вам цей пакуночок від Нової пошти. Традиційний скальпель. Зараз я відкрию. Отже, друзі, як бачите, сподіваюсь, фокус там на місці. Ще раз повторюсь, на старість мої окуляри, які завжди мені додавали зору на дальню дистанцію, не заважали мені дивитися зблизька. А от зараз, якщо зблизька дрібненький шрифт, то чомусь в мене пливе, мабуть, щось треба міняти з окулярами. Тому не знаю, сподіваюсь, фокус є. Як бачите, це приїхали дві флешечки. Тут ось папірці. Все це від компанії Розетка. Прибираємо його в сторону, воно нам не треба. І подивимось, що з себе представляє дані, дані дві, два накопичувачі. Data Travel від Kingston дві по шістдесят чотири гіга. Знову зараз я відкрию. Якщо цікаво, якісь там характеристики, нюанси. От, будь ласка, я зупиняю. Можете почитати, подивитися. ю ес бі три два навіть. Колір чорний і блакитний. Дві штуки. Кожна по шістдесят чотири гігабайти. Зараз я відкрию і покажу вам. Шановні глядачі, отже, роздер я ту упаковочку. До речі, підкажіть, як вони відкриваються, тому що якось шкода так його шманать. Але нічого гарнішого я не придумав, як просто все це роздерти наглухо.
Дивіться, дві флешки абсолютно ідентичні. Напис шістдесят чотири гігабайта. Крім того, логотип Kingston, бачите. Флешка закривається захисним ковпачком для того, щоб тиба фокусується на задньому плані і все. Друзі, на силу піймав я фокус, вибачайте. Бачите, така, ну, абсолютно звичайна флешечка, пластиковий корпус, вушко, за допомогою якого ми можемо прикріпити її як брелок блакитного. Чому мені сподобався цей варіант? Тому що є захисна кришечка. Сідає досить жорстко, мабуть, з часом вона розхитається, але на даний момент з таким навіть поклацуванням. Ще раз скажу вам, шістдесят чотири гіга це нібито небагато, але ціна, зараз я вам відкрию сторіночку, де замовляв, і ви все зрозумієте. Отже, дивіться, інтернет-магазин Розетка, ви бачите, на сьогоднішній день по якійсь скидці вона коштує, я маю на увазі упаковка, дві флешки триста сорок чотири, я замовляв, коштувало триста дев'ятнадцять, ну триста двадцять, скажімо так. Е, нібито якоїсь суттєвої різниці в грошах немає, але ж все ж дешевше. Тобто навіть зараз по скидці вона коштує дорожче трішки, ніж брав я. Якщо ми глянемо характеристики, зараз покажу вам, що й до чого. Але знову-таки ви можете абсолютно самостійно зайти, подивитись і побачити. Обсяг пам'яті шістдесят чотири гігабайта, ю ес бі три два, виробник Китай, пластик, брелок, моноблок, розміри, дивіться, не буду озвучувати, вага всього чотирнадцять з половиною грамів. Гарантія п'ять років. Чому дві? Для чого я взагалі взяв? Ви, якщо дивитесь, ви, можливо, бачите, що у мене лежить на столі ось отака, також від Kingston. Де ж там?
Мені не подобається, що вона не закривається, це раз. По-друге, вона відносно повільна в порівнянні з цими флешками. Тому вирішив замовити. Моя на тридцять два гіга, це на шістдесят чотири, я вам вже сказав. Дві флешки до того ж в комплекті. Тому що син мій закінчує школу, йому треба буде вчитися і має бути своя флешка. То він користувався моєю за потреби, а так буде власна. Потрібна буде більша, то будемо купувати більше. Друзі, дивіться, під'єднав я флешки, я маю на увазі вставив їх в свій комп. Перша, все визначилось, друга, ємність, сподіваюсь, видно, п'ятдесят сім і сім. Для тих, хто буде кричати, що це не шістдесят чотири, ну, вчіть матчасть, як казав один товариш. Ой, не те, не те натискаю. Бачимо одна, бачимо інша. Дивіться, абсолютно ідентичні. Перед використанням я їх форматну, звичайно. Можливо, цього не потрібно робити, до речі, прокоментуйте в коментарях раніше. Я комп'ютером користуюсь давно, раніше зазвичай все це робили. І жорсткі диски, і флешки, все форматували. Зараз, ну, можливо, щось змінилось, можливо, я не в курсах, тому підказуйте. Ну, ось все, отаке коротеньке відео сьогоднішнє. Кому цікаво, пальчик догори, лайкайте, коментуйте. Перевіряти швидкість запису, просто швидкість читання флешки я не буду, тому що, ну, це не той товар, да, якби це був, наприклад, там якийсь жорсткий диск, і, відповідно, ціна була вища. А так, за триста двадцять гривень, я думаю, навіть якщо вона буде, можливо, не так, як мені хочеться, але я впевнений, що буде, то, я думаю, достатньо. Всім дякую за увагу, дякую за вашу підтримку, за коментарі, підписки, лайки, дизлайки. Друзі, тримайтесь, бережіть себе. Ще раз хочу окремо подякувати камрадам за привітання, за подарунок. А, ледве не забув. Окремо... Та що ж таке, починаю троїть. Окрема подяка своєму учневі, пану Артему, який мені подарунок від камрадів доставляв. Артемко, дякую. Все. Всім витривалості, всім здоров'я, скоріше нам, друзі, перемоги та миру. Слава Україні!